Ось такі стимулятори росту для коріння виноградних саджанців я буду використовувати для пророщування моїх черенків. Отож, як бачите, такі препаратики. Вони є у виді такого порошечка. От, зараз тако акуратненько відкриємо. От, як бачите, така суміш мукоподібна. От. І саме в ньому я буду вимочувати свої чубуки. От. Отож, фірма Grandis. Такий корнівін, який стимулює зростання коріння. От. Отож, така інструкція. Кому цікаво, ставимо на паузу, читаємо це все уважненько. От. Саме ним я буду перш за все вимочувати свої череночки. Далі під час висадки також буду натирати самий оновлений зріз ось цим препаратом, а тоді відправляти вже в гарно пролиті водою бугри на моїй виноградній шкілці. Отож, як показував в попередньому відео, череночки йдуть на вимочки. От, і для них я буду використовувати саме ось такий корнівін. <clears throat> Тож, Grandis це такий досить хороший стимулятор росту для коріння. І надіюся, гарно він в цьому році справиться зі своєю задачею. От. Чубуків в мене тут хватає. Половина вже на вимочці. З іншими ще потрібно розібратися. От. В общем, ось такі будуть мої методи суто для вкорінення винограду. Для того, щоб отримати хороші якісні саджанці, бажано натерти кожні зрізи, перед тим їх оновити, добре вимочити і ось в такі корнівінчики і гарно це все діло зробити, і тоді отримаєте хороший результат. Отож, зрізи я всі оновлюю. От. Ось таким чином. Всі, як бачите, свіженькі, зелененькі. В общем, лозу я вибирав найкращу для цього всього, щоб проростити хороший якісний посадковий матеріал. І далі вже через декілька днів буду відправляти їх у шкілку. От. Вже просто немає часу ждати більше. Не дивлячись на холодні ночі, прийдеться висаджувати, бо Час вже зовсім піджимає. Отож, йде вимочка, а тоді в корнівінчик, а потім вже в шкілочку. Отож, такі будуть мої <clears throat> методи. І корнівін Grandis я буду використовувати на свої виноградні шкілки. Все, всім дякую за увагу.